Уявімо собі світ, у якому раптом зникла музика. Звичайний ранок. Люди прокидаються, роблять собі каву, включають радіо або улюблений плейлист, щоб зарядитися настроєм. Але в цей день радіо мовчить. Плейлист у телефоні не відтворюється. Немає звуків, мелодій, немає улюблених пісень, які ми слухали десятки разів. Здається, це щось тимчасове, технічний збій чи проблеми з додатком. Та невдовзі всі розуміють: зникла не лише музика, а й сама можливість створювати мелодії. Люди поступово відчувають, як сильно вони залежали від музики в повсякденному житті. Вона допомагала розслабитися після напруженого дня, надихала, налаштовувала на потрібний лад. Уявіть, як змінилося б кіно. Сцени, які тримали глядачів у напрузі, більше не мають музичного супроводу. Драматичні моменти проходять без тієї підсиленої атмосфери, яку дарує музика. Любовні сцени здаються порожніми і менш захопливими, адже мелодія завжди доповнювала почуття. Тепер відсутність музики відчувається навіть на концертах і фестивалях. Оркестри втрачають свій сенс, музиканти стають безробітними, музичні школи закриваються. Люди більше не можуть виконувати пісень біля вогнища або на вулицях. У клубах і на дискотеках панує тиша. Багато хто почувається пригніченим, адже музика була для них джерелом радості, розради, натхнення. Музика впливає не лише на емоції, а й на наше фізичне та психічне здоров'я. Вчені давно довели, що музика здатна поліпшувати настрій, зменшувати тривожність, допомагати зосередитися або, навпаки, розслабитися. Люди, які звикли працювати під музику, тепер почуваються неспокійно і невпевнено. Зникають релаксуючі мелодії, що допомагали засинати, і музика для медитацій, яка сприяла зосередженню та внутрішньому спокою. З'являється відчуття, ніби життя втратило частинку свого кольору. Адже музика – це більше, ніж просто звуки. Вона стала частиною нашої культури, нашого повсякдення, нашого способу вираження. Музика супроводжувала нас у радості і у смутку, була важливою складовою свят і спогадів. Весілля, дні народження, зустрічі з друзями – усе це тепер здається менш живим, менш емоційним. Люди більше не можуть увімкнути свою пісню молодості і згадати приємні моменти. Без музики ми також втрачаємо певний спосіб висловлювати те, що словами сказати складно. Іноді одна пісня здатна розповісти про кохання або втрату більше, ніж можна пояснити. Кожен має свої улюблені пісні, які торкаються саме його серця. А що, якщо цього більше немає? Люди починають шукати інші способи висловлювати свої почуття у мистецтві, поезії, але нічого не замінює ту емоційну силу, яку має музика. Згодом люди звикають до цього тихого світу, але відчуття порожнечі залишається. Може, саме тоді вони по-справжньому розуміють, наскільки важливим елементом їхнього життя була музика. Тепер навіть найкращі слова не здатні передати ті глибокі почуття, які колись викликали мелодії.
Зрештою, світ, де немає музики, стає більш одноманітним, менш різнобарвним. Він наче втрачає одну з найважливіших граней своєї краси. Можливо, тоді люди зрозуміють, що музика – це не просто звуки. Вона як еліксир, що наповнює нас енергією, емоціями, дозволяє переживати моменти більш глибоко. Вона єднає нас, допомагає відчути і зрозуміти один одного без слів. І навіть якщо музика зникла, спогади про неї залишаться назавжди. Завершуючи, хочеться сказати, ми часто сприймаємо музику як щось само собою зрозуміле. Але уявіть, як змінився б світ, якби одного дня вона просто зникла. Можливо, вже зараз варто замислитися над тим, як цінна музика в нашому житті. І наступного разу, коли ви ввімкнете свою улюблену пісню, згадайте, музика – це дар, який варто берегти і цінувати.